Landfill in the coming twenty years.
І от е, знання е, це- е, цих цифр допоможе вам вийти на е, цифру, яка характеризує е, е, обсяг з- за- захоронення, тобто і який, яку площу е, вам потрібно, полігону вам потрібно мати для такої кількості відход, захоронення відходів.
So then over a twenty year period, your total waste generation will go up because your
То, от, то- тобто цей прогноз покаже, що за двадцять років е, зросте обсяг е, продукованого, продукованих відходів.
because your municipality will grow and will develop economically.
Е, Це, це саме за умови, що розвивається економіка і зростає населення.
But by increasing your recycling and uh, biotreatment capacity, you can keep the amount of waste that you need to dispose. Well, hopefully it can go down, but at least.
Значить, е, е, надія, яка веде весь цей процес, що в, резу, що в результаті те, що залишиться за, за захоронення, буде зменшуватися цей обсяг порівняно з, почат, з початковою точкою прогнозу. Але це буде можливо тільки за рахунок зростання переробки та поводження з біологічними відходами.
So the better you become in recycling, reusing your waste, the less waste you will have to go to landfill,
Тобто менше піде на звалища з покращенням переробки, а також використання біологічних властивостей відходів.
which reduces the overall cost for waste management and helps improving the environment.
І в результаті це покращить якість середовища і зменшить витрати в системі управління відходами.
Yeah, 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 it's uh, done now, this part. I don't know if you should have the next presentation.
Andrik may have uh, comments around that.
Maybe you should just follow this part. Okay. Okay, are there, um, are there any questions on this? Is there anyone who has worked with?
Скажіть, будь ласка,
For a question, that's good.
я запитую про питання, а також про власний досвід. Чи хтось з прогнозуванням за такою методикою, методикою зустрічався, чи робот працював?
Uh, let's give first the floor to the...
Є, є питання.
Владимир.
А чому використовується поняття rural, сільська місцевість?
Uh, uh, what actually has uh, is the reason for uh, using uh, and distinguishing uh, separately this rural area?
It's what I said, in urban areas, people produce more waste.
Ну, ми знаємо, що в, е, в міській місцевості більше сміття.
They don't have home solution. For instance, if you're in a rural area, you can maybe have a small composting site in your garden, or you have a...
А, а в- у сільській місцевості є перевага компостування біологічного, біологічних відходів.
Я просто хочу сказати, що в сільській місцевості в українських реаліях взагалі ніхто нічого не збирає. Тому, тому,
Ну як же так? От, ось сидять люди,
Давайте у нас представники громади.
тому, ні, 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 ні.
та вас зараз поб'ють.
А, вони, вони відносяться не до rural, вони відносяться до suburban area.
Поб'ють.
Вони входять в територію, яка обслуговується муніципалітетом в тому числі. Тобто, якщо туди доїздить машинка, якщо туди доїздить машинка, яка збирає відходи, це suburban area.
Ні.
А, so, uh,
А,
Давайте ми дамо людям якраз як відповідальні від громад, тому що це різні громади, і в них є свої комунальні
ні, ну я розумію.
Граничним громадам, граничним громадам.
підприємства, навіть у сільських.
Граничні громади.
Ну, громада, прогнозування.
Uh, Eric, may I uh, do commenting about the questionnaire?
Так, Ірина, прошу.
Yeah? About the questionnaire.
Е, Отже, е, в тих опитниках, е, які ми вам надіслали, ми з колегами, власне, з Олександром, з Мариною порадились, і ми фактично вилучили питання, яке стосується прогнозування на, на зараз, станом на зараз.
Uh, if I could, yeah.
Перекладайте англійською.
So actually, uh, from uh, this uh, questionnaire that was sent, we actually exempt the issue of uh, forecasting.
І, але ми додали питання, які стосуються, наприклад, не тільки кількості населення, але кількості е, е, тимчасово переміщених осіб вашої громади.
Uh, however, we added several questions that, that are related to the, uh, dynamics in the demographic dynamics as well as I D Ps.
Hmm.
Е, Ми додали запитання і розділили їх не просто скільки у вас в цілому є е, організацій, а поділили їх на е, бюджетну сферу, на, е, під, на підпри- підприємства.
Uh, when we were talking about, uh, about economy and actually the organizational structure, we wanted to know how many entities were funded from the state budget, how many commercial entities are there in this terri-, in this specific territory.
Е, Тому що ми так само розуміємо, що в тих умовах невизначеності, які є, Укра- в яких є Україна,
Uh, because actually uncertainty is actually the appropriate word for describing Ukraine now.
е, ми маємо е, зараз справді подумати, як оці такі загальні принципи прогнозування, які, ну, в цілому прийнятні, застосувати в Україні.
And that's why in the, in the classical term for Forecasting. We actually don't have even some forecasting.
Але те, що зараз дуже важливо, є, ну от ми сьогодні навіть чули від Кременчука, що загалом до війни було дві тисячі двадцять п'ять тисяч населення, але зараз ми не впевнені, скільки є, але ми точно знаємо, що є тридцять одна тисяча внутрішньо переміщених осіб.
So, and what is important, let's take, for example, Kremenchuk. They know the figure before the war, and they are sure they had that. And now it's the estimate how much they, how many, what is the population in Kremenchuk.
Yes, of course.
Відповідно, зараз прохання в ті опитники додати ту інформацію, яку ви маєте, але всюди робити примітки, на який, станом на який час є інформація.
Uh, and the request is when they put the data into that questionnaire, please uh, put the as of which date.
Yes.
Та, щоб ми самі себе не обдурили, щоб ми були відверті з собою, наскільки є точна та чи інша інформація.
Just to be all sincere with ourselves and to be to get the, the most realistic picture.
Yes.
А коли ми вже зберемо інформацію, подивимося, наскільки є точна цих, ми зробимо додаткові, ну, напевне, інструкції, як зробити це прогнозування найбільш
And uh, but anyway, we don't forget about forecasting.
реалістичним.
We first get all this information, we look what is possible, and then we provide the guidelines uh, how actually to approach uh, forecasting.
Yes. Yes, I understand it's not so easy in the current situation to...
Я абсолютно розумію, наскільки це нелегко в поточній ситуації.
Uh... Good remark. Yes?
Дякую за коментар.
We have to go further because of the time. Um, I want to highlight an, another part quickly of the, um, uh, of the baseline study exercise, and that has to do with, uh, waste composition.
Так, час нас веде вперед. І є ще один аспект цього базового дослідження, і він стосується складу відходів.
Because, uh, in order to, again, to, to make a proper, uh, waste management plan and to build your infrastructure, you need to know, uh, the composition of the waste.
Тому що якщо ви хочете мати дійовий план управління відходами, а також економічно вигідну інфраструктуру, необхідно знати склад від, морфологічний склад відходів.
And to learn about the waste composition, uh, you can do a, a specific survey.
Мо-, е, існує конкретне е, дослідження, яке дає уяву про склад відходів.
And the idea is that Waste Management for Ukraine will support you, uh, in, uh, planning and implementing such a waste composition survey.
Е, І в е, діяльність проекту закладено підтримку е, кластерів саме у визначенні складу відходів.
We have already uh, contracted a Swedish specialized company that is developing a methodology and plan.
Ми вже зак- ві- заключили контракт з шведськими спеціалістами з однієї компанії, яка і розробляє методику для ви- для визначення складу.
And then it's planned for September to do the uh, sorting analysis.
Е, В аналіз сортування запланований на вересень.
Um, I actually read somewhere that in Poltava and Kremenchuk you already have experience with waste composition surveys.
Е, Я д- десь в тому, що я читав, е, було про те, що в Полта... Полтавській області такий досвід є по визначенню морфологічного складу.
Це в Кременчуці. Це в Кременчуці був такий досвід е, в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках.
In uh, twenty fourteen fifteen, Kremenchuk uh, went through
И девятнадцать.
А, в дів- да, під, підказують.
this.
четырнадцатый, пятнадцатый и девятнадцатый.
А, е, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому і в дев'ятнадцятому.
And then in uh, twenty nineteen, they reiterated this, uh, this uh,
Ми
А как, а как
experiment.
про-, ми, ми проводили анкетування тоді, анкетування тоді проводили по районах і потім розробляли разом
называется словар? Как это организация?
Uh, because actually this uh, Vladimir's organization was uh, engaged uh, in uh, uh,
з К Т П шістнадцять двадцять вісім, розробляли плакати.
Ні, ні, питання.
Пам'ятаєте роботу
Дивіться, стоп, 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 давайте не плутати.
formulating a questionnaire, but it's a different.
Давай, давайте я е, розкажу.
Yeah.
Е, Ендрік, you are absolutely right. And, е, е, в дві тисячі дванадцятому, да? В чотирнадцятому, потім в дев'ятнадцятому році проводили в рамках того, що Україна підписала меморандум з Європейським інвестиційним банком по, е, якщо не помиляюсь, там розвиток муніципальної інфраструктури, був такий великий проект на чотириста мільйонів євро. І
So it was in uh, twenty fourteen and later in twenty nineteen that in the framework of a huge project for fourteen million euro signed with European Investment Bank uh, through memorandum, that uh, this actually uh, survey was supposed to be done.
одна з компонентів е, була в тому числі це поводження з Т Б О. І вони, вони це е, була залучена як консультант якась там грецька фірма, я вже не пам'ятаю. І вон, грецька, да.
Грецька, да?
І вон,
The, and it, they were Greeks uh, who were consulting this project, some Greek company.
і вони готували, вони аналізували систему управління або поводження в той час в Кременчуці, аналізували морфологію.
Uh, they uh, had the task uh, to analyze uh, the uh, sys- system of waste management in Kremenchuk as well, were committed with uh, morph- morphology of the waste.
І ми нашим е, шведським партнерам розповідали про те, що ця морфологія була не е, в місці збору, а безпосередньо е, на Деївському полігоні нашому проводили морфологію.
Да.
Яким чином, зараз поясню.
And uh, we already ad- advised our Swedish colleagues that actually this morphology analysis was not done in the collection point. Uh, they were doing it at their uh, single uh, uh, landfill of Deme- Demeevka Hill.